Привіт, любі мої українчики! З вами українчик із Каліфорнії Volodya Furman, рубрика «Не до перевеличия». Ну що, сьогодні в нас ржачка на те, як нове покоління русаків погано народжується і живе недовго. Звичайно, сміятися над таким не дуже, взагалі не добре. Але що робити? Життя таке. Вони бачать під певним кутом світ, і те, як вони бачать цей світ, воно робить тільки їм зле. І не тільки їм, всім навколо. Тобто не тільки вони Україну кошмарять, вони ще там самі себе нормально закошмарять.
Суд в Москве арестовал двух акушерок доул. Доулами называют тех, кто оказывает поддержку женщинам во время беременности и родов.
Не распознали своевременно акушерские осложнения, опасные для жизни и здоровья матери и плода. Не предприняли мер по вызову бригады скорой медицинской помощи и экстренной госпитализации женщины.
В больнице провели операцию кесарево сечения. Во время извлечения у ребенка случился перелом костей свода черепа. Малыш родился с тяжелым поражением центральной нервной системы и, к сожалению, через 2 года умер.
Их близкие утверждают, что результаты вскрытия подтвердили травму головного мозга при извлечении ребенка во время кесарево сечения. Якобы врачи в больнице сделали небольшой разрез, а плод оказался крупным. Речь идет о деле семилетней давности. В 2018 году москвичка Юлия Полютова, вот она на фотографии, обратилась к Светлане Акимовой и Карине Рычковой за услугой дородового сопровождения. Вот. Но для акушерок, как Светланы Акимовой и Карины Рычковой и их близких в сентябре 2024 года казалось, что все плохое позади. Тогда Нагатинский суд вынес приговор по делу. Акимову приговорили к 3 годам, а Рычкову к 2 годам лишения свободы, и это все условно. Акушерки навещали семью, а в день родов Светлана Акимова сопровождала Юлию Полютову до роддома, куда та поступила в удовлетворительном состоянии. Близкие акушерок настаивают, что девушка не хотела ехать в обычный роддом без частной палаты.
Історія древня така, що торба, яка мала продовження от зовсім недавно. Там 7 років назад була вагітна жінка якогось високопоставленого російського військового чиновника. Ну, тобто якась жіночка-мажор. Вийшла вона там заміж і вирішила, що пора рожати, тому що в них же ж скрепи. І що? Рожала вона по-нормальному, старалася, виростила собі плода такого, що його не тільки народити сама не змогла, хоча вона щось його вдома почала народжувати. А і коли її кесарили, то навіть той надріз, який вони зробили, видно, там не було місця достатньо, щоб зробити достатній надріз, щоб виймати того малюка, бо вони навіть під час кесаревого розтину Зламали тому малюку хребет чи пошкодили мозок, не знаю, що там. І той малюк прожив тільки 2 роки часу. Ну і в цей весь час вони зайнялися помстою. І помстою не тим, котрі кисарили лікарям, бо нема такої статті, по якій можна посадити тих, котрі кисарили. А помста прилетіла тим, котрі супроводжували вагітність. Супроводжувала вагітність не одна, а якихось дві найнятих тьотки. Найняті тьотки були перевірені, бо в неї в однієї, як виявилось, троє дітей, а в другої аж шестеро. І претензії в неї були, що вони там замість того, щоб відвести в якусь там іншу лікарню, чи бути з нею в лікарні під час того, як її там кисарили, вони там щось її покинули. Ну, тобто якесь безглуздя таке послухати. Я його навіть не запам'ятав. От я вчора це слухав, сьогодні вам би хотілося розказати, але я його не пам'ятаю, бо воно на голову не налазить. І цим двом акушеркам дали вже реальний термін, оце зараз, бо їм недавно дали якийсь умовний термін, що там щось по 3 роки. А зараз їх просто по тюрмах вже посадили, бо треба, бо в них же ж скрепи. І що ж виходить? Ну, знаючи цю всю тему із народженням дітей, ці жінки вони постійно народжують, особливо коли ти нормальний самець, коли ти високий, чорнявий, трохи кучерявий. Ну, це не про мене, але колись я був високий і чорнявий. Кучерявим я не був. То ці дівчатка, які реально знають, хто ти насправді, і вони відразу беруться за тебе, весь твій потенціал бачать, вони беруться відразу тебе там розмножати. Тому що більше такої нагоди в житті не буде, треба ось цього розмножати. Бо їм дуже треба, у них така мета в житті. І вони видають це все за великий там якийсь подвиг, там за велику справу, що вона така вся там вагітна, походила, і там всі тяжечко, дитина їй там спати не дає, а потім вона бере, народжує ще одну, бо їй одної було мало. І знову сталося диво, вона завагітніла. Як вона завагітніла? Ну, тільки диво. Тільки інакше це не охарактеризуєш. І що ж виходить, що як би вони там ті жінки не подавали, це їхнє святе таїнство вагітності. Вагітність – це така фігня і народження дітей, що її можна робити всім, хто має матку і пару грудей. Не треба ніяких екзаменів здавати, Щоб водити автомобіль, треба, бляха, сходити там, здати теорію, показати, що ти вмієш їздити, а з дітьми то все не треба. Щоб там працювати ким-небудь, треба якесь навчання пройти, показати, що ти там десь там вчився, щось вмієш робити. А з дітьми навіть школу закінчувати не треба. Можна там школу після 9 класів кидати, бо мама вже тебе не зможе там по хребті якоюсь лопатою херячити, там і у відповідь прилетить. І можна там народжувати дітей, і ще будеш отримувати такий схвальний відгук від усіх оточуючих, особливо там в Росії, бо в них там скрепи і традиційні цінності. Ну і от така от самичка вирішила, що їй теж пора, тому що вона, очевидно, знатних кровей, бо інакше як пояснити, що її батько став високим там чиновником в Міністерстві оборони, тільки якесь там знатне походження, гени, ну і вся така фігня. Ну і треба ж давати потомство, бо як же ж таким генам пропадати? Ну і що? Щоб виносити ту дитину, треба як мінімум не роз'їсти ту дитину так, щоб її не можна було народити ніяким способом, яку її випадку не <laughs> візьмуся вангувати, тому що тут все просто. Якщо ти жінка, і якщо ти хочеш сама вижити після того всього, то як мінімум в тебе має спрацьовувати якийсь здоровий глузд, бо за тим плодом стежать. Ті, наприклад, в Україні, то наші акушерки, вони сильно там тим жіночкам мізки вправляють, особливо коли вони там сідають на ложку і починають їсти там по відру, то вони на них кричать, щоб вони їли те саме, тільки на піввідра менше, бо не можна, щоб плід такий великий розростався, бо воно ні на біса нікому не треба, ну, нікому не на користь, ні тому малюку, ні тій мамі, ні сім'ї потім в подальшому, тому що щоб та дитина виросла якоюсь адекватною, треба, щоб в неї був тато, а тато із такою тьоткою там жити навряд чи зможе, тим більше після такого ж то важливого подвигу, бо вона ж там народила. І в випадку із цією російською жіночкою виявилося, що всі винні кругом неї, тільки не вона. Не вона там мала виношувати ту дитину, всі повинні були навколо неї щось робити, щоб в неї там було все гаразд. Бо все, що від неї вимагалося, вона робила. Їла. Їла за двох. Бо колись таке почули, ну і ці всі вагітні, вони там сильно себе виправдовують тим, що їм тепер все можна. Їм можна там якісь ті всі свої прибабахи видавати за таку фічу цінну.
А не просто, що вони не просто там з головою не дружать, а це така особливість поведінки, яка повинна страшенно подобатись, особливо там майбутньому тому таткові, бо він же ж тепер стане татком. До того він був ніким, а зараз вона його кимось зробить. А насправді ті чоловіки, які в темі, то вони знають, що всю роботу треба робити самим з собою. Ніхто за тебе кращим не зробить. Так, особливо ті, котрі зараз петляють із України, то вони всі, ті, котрі йдуть, розуміють, що роботу треба робити їм, йти треба їм. Як би він там не намагався назбирати якоїсь корисної інформації, як би він там не організовував той маршрут, так, він може задіяти купу інших людей на допомогу, значно скоротити, спростити собі шлях, але все одно кордон треба переходити самостійно на власних ніжках, ніхто тебе через нього не переведе, не перевезе. Навіть ті, котрі платять велике бабло, щоб їх там до кордону підвезли, потім кидаються на ту єгозу, роздирають собі руки, ноги, голови і лікуються від того всього дуже довго. Тому це все має свою ціну, і те, що має бути зроблено чоловіком, його не може замість нього зробити жінка. Скільки би він там разів не став татком, все одно він залишиться тим самим, ким був. А все, що він добавить до свого чоловічого єства, до всі ті речі, які роблять його цінним, йому треба робити самому. Бо якщо навіть не займатися собою, то можна навіть всрати те, що тобі дала природа. Ну, то що ж виходить? Що замість того, щоб сказати тим двом акушеркам: слухайте, чувіхи, тут таке діло, в мене тут малюк народився і ще він помер. У вас в тої троє, в тої шестеро. Так скиньтеся по одному. Невелика ціна, щоб в тюрмі не сидіти. Там собі ще народите, вам то що? У вас то все виходить. І видно, ви там, ну, логіка там може бути будь-яка абсурдна. Вона там, ця мама аутсайдер, може вирішити, що вона не всі секрети від них отримала, що вони знають, а з нею секретами не діляться. Бо та от трьох народила, та шістьох народила. Повинна була би вже знати все про то дітонародження. Повинна розказати якусь таку секретну таємничку. Ну і все. А не тут то було. Так що Що, треба було би поспівчувати, але в мене співчуття немає. І, мабуть, теж в багатьох в Україні воно не знайдеться. То, звичайно, коли ти знаєш ту людину, то незважаючи на те, що вона має в голові, все одно хочеться бути людиною, хочеться не відчувати нічого якогось неприємного і не хочеться, щоб інші страждали. А коли ти знаєш, нічого про те не знаєш, а знаєш, що все, що тобі треба, що русаки, що росіянці, ну то можна тільки потішитись, що в них така біда. Що в них біда і з скрепами, і з головою. Ну що ж, а вам всім бажаю бути щасливими, тому що щасливі чоловіки, вони не хочуть вбивати один одного і вони не хочуть помирати самі. Тому вперед до вашого справжнього, цілковитого, всеохоплюючого щастя.